Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в поросі? Жив раз давно-предавно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. Як наступило літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть, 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 зустріли курочку.
Куди йдете, гуси?
Шукаємо воду, бо велика спрагота,
І я йду з вами.
каже курочка. Бо ж і її сонце пригріло й дуже тепло їй вчинилося, що аж рот роззявила. Ну, ходи з нами. Йдуть, далі, йдуть, йдуть. Зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду. Добре? Ходи. Ідуть, ідуть, ідуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила і полетіли у воду. Плавають, купаються, і так їм добре, що аж гогочуть. Курочка й кіт стали на березі і дивляться. Сонце парить. Дуже хотіли б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота й курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого нам боятися? І поскакали у воду. Але нараз почали тонути, лиш з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому недобре вчинилося, що аж затрясся, втерся лапками та й каже: «Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся й на печі». А курочка собі.
І я не буду дурна лізти більше у воду. Ліпше попорпаюся у попелі.
При цьому зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу пороха і од радості замахала крилами.
Це моя купіль. 100 раз ліпше, як вода.
А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро. На печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в поросі. А хто не вірить, нехай піде й перевірить.